Мої вітання, шановні любителі футболу. Запрошую вас до Запоріжжя на красень стадіон Славутич-Арена, де сьогодні зіграють молодіжні команди «Металурга» та «Інгульця». Це чемпіонат України серед команд першої ліги, ДЮФЛУ, вікова категорія Ю-19. Матч, який закриває календарний рік, матч, який закриває перше коло. Третя група, і зустрічаються між собою команди, що посідають перше і друге місця. «Металург» лідирує. Без поразок продовжує йти команда Юрія Слабишева та Сергія Рудики. Із шести матчів 5 дуже впевнених перемог та один нічийний результат. Якраз в минулому турі в нічию зіграв «Металург» із полтавською молоддю. Нічия, яка призвела до двох червоних карток у складі «Металурга». Тому немає порушення правил. Мачулян зачепився за м'яч, Тимофій Мачулян. Розганяє, хороша передача. Іван Шейн. Шейн, вихід віч-на-віч. Шейн! Забиває Іван Шейн в дебюті цього матчу. Хороша стрімка контратака в «Металурга». Ну і Тимофій Мачулян. Його асист, а Іван Шейн відзначається у цьому поєдинку. Не так багато, так, забиває Іван Шейн у цьому сезоні. Моменти в нього є. І сьогодні не транжирить свої шанси, пригадуючи попередній домашній матч для «Металурга», коли тут був розгромлений Кривбас, Зелінський забив м'яч у ворота суперника. Рахунок став 2-2. Зелінський отримав пряму червону картку. Ну і тепер ще невідомо, скільки матчів пропустить. Шейн поруч із штрафним майданчиком. Допомагає йому тут капітан Микита Левченко. Левченко прострілює, Мачулян немає удару. Чайка! З близької відстані Олександр Чайка під поперечку заряджає. Ну і провал для Інгульця в штрафному майданчику. Дали можливість, там і Мачулян міг пробити. М'яч опинився в Олександра Чайки, і той просто розстрілював притул голкіпера Богдана Сметанку. 2-0 на користь «Металурга» у першому таймі. Так, у своїй групі, звісно ж, в матчах плей-офф там будуть інші суперники, можливо, сильніші, а можливо і ні. Теж подивимось насправді, але так чи інакше, те, що футбол в Запоріжжі є, це хороший плюс. І зараз «Металург» пропускає, інтрига повертається в наш поєдинок. Даніл Чорний, капітан цієї команди, дочекався свого шансу і бачимо, як же квапиться Інгулець. Одразу забираючи м'яч, прямують на центр. Це означає, що Інгулець сьогодні буде грати на перемогу.
Тут навіть нічия їх не влаштує. Мотивовані гості, стає рахунок 1-2, продовжується у нас сипатися голи в цьому поєдинку і вже рахунок 2-1. Тут навигадував щось голкіпер Інгульця Богдан Сметанка, і Тимофій Мачулян готовий покарати за таку помилку. І це 3-1 для Металурга. Дуже своєчасний гол для господарів, дуже несвоєчасна помилка для гостей. Як же Богдан Сметанка зараз наварив, як то кажуть. Теж є м'яч в Інгульця. Класно розкомбінували між собою. Даніл Чорний. Пробиває Чорний, рахунок 3-2. Даніл Чорний оформлює дубль у першому таймі. Інгулець наступає на п'яти постійно. Знову у нас лише один м'яч різниці. І наскільки ж результативним є перший тайм. Вже 5 забитих голів. Команди справжню гольову феєрію демонструють нам в першій половині. Даніл Чорний вже 7 голів. На Сідлецький. І тут виграє протистояння правий захисник Інгульця. Малихін вибиває головою. Тут Чорний на підбиранні, перший на м'ячі. Даніл Чорний в штрафному майданчику. Пробиває Чорний! І це 3-3, і це хет-трик для Даніла Чорного. Він ішов за хет-триком сьогодні. А він свого досягає. 3-3. Інгулець зрівнює рахунок. З 1-3 відігралася гостьова команда. Даніл Чорний сьогодні забиває на будь-який смак. У нього гра пішла, у нього в першому таймі. А йшло, ну і в другому таймі так само. Місанов. Навішує Місанов. На виході помиляється голкіпер. І Тимофій Мачулян оформлює дубль. Рахунок стає 4-3 на користь Металурга. Знову у нас помиляється Богдан Сметанка. Він не влучив по м'ячу. Зіграв на виході, намагався кулаками м'яч вибити. Ну і дубль. Дубль для Тимофія Мачуляна сьогодні. І Металург знову веде у цьому матчі.
Нав'язав боротьбу, допоміг цей м'яч вибороти Металургу Місанов на Мачуляна. Теж скільки ж сил сьогодні віддав Мачулян. Мачулян на швидкості падає Мачулян. Ну і що тут? Тут же пенальті. Тимофій Мачулян знайшов ось цей фол. А він на швидкості, здавалося б, відпустив м'яч, але ось це рішення далі прокидати свідомо робив Мачулян, на швидкості вже виграв у суперника. Тут чи сам піде виконувати це пенальті, ось головне питання. Кирило Біляєв реалізовує цей пенальті, робить рахунок 5-3. Був близьким Богдан Сметанка, аби м'яч відбити. Під рукою таки пройшов м'яч і опиняється у сітці воріт Інгульця. І 5-3. На користь господарів. Тенденція Металурга забивати в домашніх матчах багато, вона продовжується. До цього в трьох матчах. Знову Дзюбко намагається м'яч чисто в суперника відібрати. Дзюбко. Довжелезні ноги у нього порівняно із суперниками. Забиває Максим Місанов. І це 6-3. І знову ж таки 6 голів. У ворота суперника Металург таки забиває. А відзначається Максим Місанов. Схоже, що все ж таки Металург не дасть шансу Інгульцю наблизитися в турнірній таблиці. Ну і все. Звучить у нас фінальний свисток. Це означає, що можемо привітати Металург з черговою перемогою у першій лізі. Перемогою, яка закриває перше коло і закриває цей календарний рік. Металург без поразок завершує рік. Металург продовжує йти на першому місці. Ну і Металург – це найбільш забивна команда чемпіонату. І сьогодні знову ж таки 6 на Славутич-арені. В четвертому поспіль матчі домашньому саме 6 голів забиває Металург U19 у ворота суперників. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Для вас цей матч коментував Руслан Левицький.